Авто в ціні шість тисяч. Audi A чотири дві тисячі четвертого року, один і дев'ять дизель на дев'яносто шість кіловат. Автомобіль в чудовому стані. Тут шестиступка у нас, до речі, йде. Наступний варіант Audi A чотири, бензин двохлітровий на автоматичній коробці перемикання передач. Peugeot триста сім, два літра бензин, автоматична коробка перемикання передач, свіжопригнаний, без пробігу по Україні, сто двадцять сім пробігу. Passat двохлітровий бензин, простий атмосферний двигун на автоматичній коробці перемикання передач. Ось такий от. Далі побігли. Opel Astra H дві тисячі дев'ятий рік, сто сорок п'ять пробігу, один і чотири бензин на механіці. Ще маємо Гольфа. Гольф дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин, механіка. Ось такий от. Opel Astra H дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизель на автоматичній коробці перемикання передач. Ще Kia Soul. Kia Soul у нас іде дві тисячі одинадцятого року, один і шість бензин на механіці, сто тридцять сім тисяч. Ось такий Міган в кабріолеті з панорамною кришею. дві тисячі дев'ятий рік, один і п'ять дизель. І маємо ще два автомобіля, швидесенько пробіжусь. Це у нас е, Шкода Румстер дві тисячі дев'ятого року, бензин один і чотири, двісті п'ятнадцять тисяч, щойно пригнана з Європи. І на завершення на сьогодні Ford Focus, восьмий рік, один і шість дизель. А ще велика кількість авто, які знаходяться в Бердичеві по вулиці Шкіряників вісім.